Добрий день, браті і сестри. Хочу записати свій останній сон, який я маю тлумачення, і хочу поділитися з вами цим, що на слово Бог багатий милостю, Ель Шадай. Він багатий всяким багатством. І ми, діти Його, коли ми наслідники всього того, що є, має Він, то ми теж маємо бути багатими милістю, любов'ю, всім багатством. І про це сон мій. Сниться мені моя робота, де я працювала як рентген-лаборант, та лікарня. Вона на декілька етажів. Я бачу себе як в роздягальні, там, де стоять службові шкафчики. І до мене підходить сестра. Сестра ця не відноситься до цієї, как би, роботи, але вона відноситься до мого сьогоднішнього життя і до церкви, де я молюся з братами і сестрами. І вона підходить і каже, що ось обід має бути время, і чи не хочу я піти з нею в магазин, щоб щось купити. Я погоджуюся, я збираюся з нею йти, відкриваю свій шкафчик, де треба, ну, одягнути. І одягаю таку шубу норкову, розкішну, якої в мене в житті ніколи не було. Але я звичним рухом це знімаю з тремпеля і вдягаю її. Я відчуваю це хутро, цю тяжесть цієї шуби. Я відчуваю, що вона розкішна. Ну, якось для мене це не, ну, как би, не насторажує, вона моя. Але коли ми маємо піти, то приходить з іншої структури, тобто із клінічної лабораторії приходить сотрудниця, співробітниця і починає говорити про те, що доволі доброзичливо починає говорити, що їхній начальник, їхній завідуючий не хоче, щоб під час роботи ходили десь в обідню перерву, десь виходили у магазини, десь щось купувати, хоч це і недалеко, там два шага, от, зовсім поряд. Він дуже сердитий, він дуже злий, і Він каже, що, можливо, навіть буде комісія провіряти, чи хтось ходить, чи не ходить на ці обідні походи у магазин. Але я якось геть спокійно на це реагую. І для мене це зовсім не якось не, даже навіть весело мені чомусь стає. І я посміхаюсь їй і кажу, що такий прямо сердитий і дуже злий. А от вона: "Так, так". І я на цьому просипаюсь. Ну, от коли запитую Бога, то маю таке тлумачення. Господь багатий милостю, Він наш головний лікар. Так, Він той, хто має власть, так, має владу. Але в його структурі є інші підпорядковані йому. Але чомусь я не порушувала, я підпорядкована головному лікарю. І я не порушувала його те, що він мені не забороняв мати обід і виходити на час обіду, щоб щось там докупити і якось організувати з іншими співробітниками це дійство, так? Але був хтось, хто хотів це все заборонити. Тобто він, як завідуючий лабораторії, він брав на себе власть, повномоча головного лікаря, тому що проявляв таку, ну, він перевищав свої повномочія. Він не мав влияння на мене, тому що я підпорядковуюсь саме головному лікарю, так? І ніякий завідуючий ніякої клінічної лабораторії не може давати мені якісь накази, які не дає мені головний лікар, так? От. Все, що порушує предписання Божі, все, що уводить нас від того виконання Божих предписань, це є іскаження і це є лукавство.
Що маніпуляція така, що от ви не повинні робити. Бог каже: спішіть творить добро, будьте багаті, і ви в мене заробили навіть на норкову шубу, розкошну. Да, це була зима, мені приходилось надівати цю шубу, але тут отсил не, ну, до зими теж є, але тут йдеться про те, що я на свою, тобто я змогла за працею своєю заробити на цю норкову шубу. І дається така можливість. І вже про те, щоб не піти і не купувати щось собі на обід, і не благословляти сестру, тут уже, ну, не йдеться, бо ми багаті, ми багаті і царські, в царській одежі, а царі, ну, як сказано про нас, ми царі і священники, так? І ми, нема скудності у Бога, нема того, в чому би вони, діти його і працівники, службовці, мали в чомусь нужду. Все устроєно так, щоб людям хотілося працювати, щоб вони мали свій комфорт, щоб люди не сиділи голодні, <laughs> не були ображені. А що ж це за хімік такий, що він вирішує за головного лікаря, він нав'язує свою волю, не вчитуючи ці інтереси працівників, які працюють не на лікарню, тобто який не діє в інтересах співробітників і в інтересах, а проявляє свою владу, яка неправомірна. Тому що є влада і устав установлений, є час для тої обідньої перерви, де люди можуть її посвятити на те, щоб вони могли бути повноцінними працівниками. Ну, я думаю, що це отсил до ворога, того, що ворог і людський, і Божий, що в кожному із нас він бачить Божий образ, і він Тригерує на нас, він хоче доказати своє право, що він має тут керувати. Ну, але ми не відносимо себе до нього, ми відносимо себе до Бога. Ми всі Христові. А Він багатий милостю, багатий любов'ю, добротою. І вже про скупість, і про жадність, про яке то не йдеться у царських дітей, не йдеться. Зараз іде дощ, але ми радуємося Богу, радуємося Його любові, тому що дощ нам теж потрібен. І хай здійсняється воля Його на наше служіння, на наш вибір, чи боятися нам той, хто неправильно нас в іскаження вводить, чи слухати і бути вірними служителями Божими. Будемо щасливі в Богі і вірними Йому, і розуміти, і роздумувати над всім, що Він нам дає, над снами, відкриттями, над Словом Його, щоб нам не заблудитися і не устрашитися, бо той, хто противиться Богу, той брехун, бо сильнішої сили, ніж Господь наш, немає в світі. Слава Йому вовіки. Амінь.